Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Пам'ятаєте, я уже одного разу вам знімала це місце. Це місце називається Семінарські сади. По-моєму, навіть не один раз знімала. От, і я була там навесні. І показувала вам, що дуже красиво цвіли дерева. І я тоді ще сказала, що було б непогано приїхати сюди влітку або восени, коли вже будуть плоди, і побачити, ну, як вони, по-перше, ростуть, як вони стигнуть, от, чи їх можна збирати. Сьогодні у нас десяте липня. Ну, не знаю, коли відео вийде, тому що вони мене <laughs> виходять трохи з запізненням. От, і я вибралася сюди, в ці сади, і трошечки зробила ревізію. Зараз переключусь і вам покажу. Ось така от йде доріжка кам'яна, бачите, вимощена бруківкою. І туди садок ще продовжується далі-далі аж нагору. І отам от, отам от і проходить шлях фунікулера. Тільки зараз за деревами його не видно, тому що я зайшла вглиб садка. Значить, зараз я буду знов спускатися вниз, тому що я, ось бачите мою навіть тінь, тому що я сюди вже піднялася, я звідти йшла. І я помітила, що в садку е, в основному це сливи, яблука і груші. Але чомусь не на всіх деревах, навіть далеко не на всіх деревах є плоди. Не знаю, чому це так. Можливо, дерева вже старі, от, можливо, вони родять не кожного року. Друзі, іду дуже повільно, бо дуже крутий спуск. А я сьогодні ще й в босоніжках. Ну, якось неправильно о, взулася, <laughs> тому що хотіла ж зовсім інший маршрут обрати, але потім передумала. Значить, підійшла я зараз до сливи. Слива дуже рясна, і ось оця слива, це дерево має плоди, і навіть дуже багато. От, і ну, вони вже потихеньку стигнуть, ось вже вони не дуже й зелені, дивіться. Такі вже, бачите, вже трошки синіми стають. Ох, яка крупна слива! Це венгерка, так? Угорка чи що? Я ось про цю сливу. Ви не уявляєте, яка вона крупна, вона дуже велика. А, і он там теж. І ось там от. Не знаю, чи правильно вам пока... А ось яка гілка, я навіть її не помітила чомусь з доріжки одразу. Дивіться.
Ну, друзі, слив тут дуже багато. Навіть ось на цій одній гілочці, дивіться, яка вона рясна. Дерево стареньке, насправді, і там на горі багато слив, якщо ви бачите. Ну, на кожній гілочці. От. І повторюсь, що дерево насправді дуже стареньке, але родить. Дивіться, тут вони ще зелені з цієї сторони, а там уже синіють на сонечку. Ну, от бачите, перше дерево, яке вже з плодами, це нам трапилася слива. І там я ще бачила отам от сливу, яка зламалася, гілка зламалася. Я е, так розумію, що і хочу на це сподіватися, що це від вітру вона зламалася, тому що, можливо, від навіть від ваги своєї, від ваги плодів, тому що я не можу повірити в те, що тут ламають дерева у Празі. І тим більше, що воно дуже стареньке, воно таке розсохле. Ось ця друга слива. Ну, не хотілося б показувати його зламаним, але вже є, як є. Дивіться, бачите? Ось ця гілка, е, ніхто її не зламав, я більш чим впевнена. Знаєте чому? Вона дуже рясна. По-перше, вона дуже старенька, вона вже, ну подивіться на це дерево, дивіться, який стовбур у нього старенький, най, най, майже без кори. От, і воно дуже рясне, а ось ця гілка, вона обламалася від ваги цих слив, тому що вона дуже рясна. Я так сподіваюся, що вона ще все-таки, ця гілочка дородить, тобто достигнуть ці сливи, бо вона там, бачите, залишилася на якійсь крапельці висіти. Ось теж слива, до речі. Тут щось сливи одні бачу. От. Яблук поки що не бачила, це теж слива. Дивіться. І я тут не одна, але коли я зайшла в цей садочок, саме сюди піднялася нагору, у мене взагалі перше враження було, що я знаходжусь тут одна в цьому величезному старому саду. От, є дерева вже зовсім сухі, засохлі, от, бо вони вже дуже старенькі. О, ще бачу аличу, по-моєму, це алича, ну вона ще маленька, ось кущ. Дивіться. Теж рясна, до речі. Можливо, не видно через сонце, а ось видно трошечки. Теж дивіться. Бачите?
Ось. І зараз мені потрібно спускатися, тому що тут, ну, дуже круті сходинки, і я поки що виключусь. Значить, ну, оце все район Мала Страна. Ми згори дивимося на Малу Страну. І я тут побачила яблуньку. Он, бачу, яблучко одне одиноке висить. А ні, не одиноке, ось ще є гілочка, друзі. Боже, який же ж тут крутий спуск, куди мене понесло? Куди мене, люди, понесло? <laughs> Ось ще яблука. Я думаю, що вам видно. Трошки збільшу. Вони ще малі, зелені. А тут далі дивіться, який спуск. Знов виключаюсь. Ще одну яблуньку бачу. Трошки спустилася, і ця вже набагато рясніша. На ній багато яблук. На ній багато буде яблук. А, і ось там, з цієї сторони. Це я так, друзі, роблю розвідку. О, яка он рясна гілочка. Дуже рясна. На осінь роблю <laughs> розвідку. Дивіться, скільки тут яблучок, якщо їх не обнесуть ще зеленими. Значить, я так розумію, що якщо я тут майже одна, ну, інколи дуже зрідка гуляють люди, ну, дуже рідко, то я так розумію, що ніхто і навіть і не помітить, якби я там зірвала б те яблуко, там одне чи два-три яблучка. Ось іще гарна яблунька, на ній навіть уже крупні яблука. Дуже повільно йду, друзі, тому що тут такі спуски і трава густа, то я, щоб не зачепитися, дуже повільно йду. Дивіться. Видно вам? Дивіться, які гарні яблучка. І ось теж. А вони тут уже крупні, тільки ще зелені. Дивіться. Не знаю, друзі, чи я вам показувала правильно, бо я камеру висунула наперед. Сподіваюсь, що вам видно, що я вам правильно показала. Ну, яблука тут є, і он вони є. Так. Правда, вони ще зелені, бо сьогодні ж тільки початок липня, десяте. І Сливи теж уже дуже гарно стигнуть. Ну що, я ризикую, але спускаюсь разом з вами. Правда, тут уже трошечки спуск стає більш пологим, не таким крутим. Я зараз вийду он на ту доріжку і там зможу вже більш-менш спокійно йти. А поки що це все, друзі, спуск. Значить, і я ще восени сюди навідаюсь. Разом з вами, звісно. І спробуємо тоді зібрати трошки яблук і слив. Мені чомусь здається, що тут можна збирати їх безкоштовно і що ніхто за це сваритися не буде. Тому що, ну, я вже читала, не пам'ятаю, на якомусь сайті, що е, чехів, ну і не тільки чехів, усі, хто в Празі живе, запрошували е, позривати черешні безкоштовно. От, ну, я туди вже запізнилася, тому що там уже їх нема, вже зірвали. Тому збір урожаю ось такий от безкоштовний, в принципі, можливий. Але треба знати про такі місця і щоб не нарватися на штраф. Про це місце я ще не впевнена, і я, звісно, <laughs> перед тим, як зірвати яблучко, я дізнаюсь про це достеменно, щоб не бути порушницею. Я не хочу ніякому разі порушувати правила в цій країні, яка мене прихистила.